Відчепіться. Відчепіться від своїх батьків. Навіть якщо вам психолог розповідає, що так, причина якихось ваших невдач саме в ваших батьках, або фактично очевидні якісь їхні дії якось вплинули негативно на ваше життя, це все одно нічого не змінить. Думаючи про те, як насправді краще було б, щоб ваша мама чи ваш тато вчинили, ви автоматично втрачаєте сили. Ви, як то кажуть, руйнуєте ієрархію. Батьки є батьки. Навіть коли здається, що ви якось раптом з дитинства начебто батьки для них. Батьки, вони є батьки. Вони вас народили. І крапка. Слухаючи зараз, чи раніше, чи пізніше, якісь відео, читаючи літературу, ви ніяк все одно не зміните нічого із минулого. І якщо ви це вже слухаєте чи читаєте, це означає, що ваші батьки були найкращими, які могли статися саме для вашого життя.